Доброго здоров'ячка. Сьогодні тема їжаки. Скільки вони в мене вже років існують. Я їх купив на таких стойках. Двойні їжаки. Щось вони мені не подобалися. То лі кут неправильно виставлений, то лі кут атаки неправильний виставлений, не знаю. Цей год сьогодні ризикнув, подрізав ось їжаки і переробив. Ну, чесно говоря, побачив по Ютубу у Юри Назаренка, по-моєму, щось подібне, значить, із двома степенями свободи. Значить, ось їжак одрізаний, приварив сюди трубочку, гаєчку і закріплюється гвинтом на дванадцять, треба покорочати його на трубку. Тобто труба в трубі. Якщо відпустити цей болт, о, то можна регулювати наклон їжака до горбочка картоплі. Отак. І друга степінь свободи. Ось теж труба у трубі. Зараз я попробую розібрати його. Ось так воно знімається. О. І знімається оце теж труба в трубі. Ось знімається такий гачок чи клюшка із двох трубок. Одна кріпиться на стояк. Я ці стойки повикидав із їжаків. Тим паче, що у їх переріз якийсь дивний трапецією, чи то ні, паралелограмом. Його закріпити було трудно даже. А це у мене стійки від дискового окучника колись я купив. І тепер використаю їх для їжаків. Отак кріпиться оця клюшка і кріпиться оцей їжак сюди. Отак. О. І так рухається. Кут атаки змінюється. Чіткість пропадає. І так рухається. Ну, ось закріплений їжак.
Отак в мене вийшло. Поцепив я на свою зчіпку, яку теж нещодавно зробив. Отак у мене буде. Ну і спереду тут ще треба щось придумати, лапи поцепити. <clears throat> Думаю, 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 таким макаром. Отак. І тут прикріпити, як у мене є. Зараз побачимо. О, оце, оце таке у мене є. Отак закріплюється на двох болтах. І сюди буде у нас кріпитися стрілка. Отак. Отак точно. Ну, час є. Городи вже прибрані. Зима попереду. Значить, будемо, будемо робити ще і стріли. А щоб не перечепляти раз по раз із культиватора, значить, може, попробую зробити саморобні стріли. І ще, ну, побачимо. Отакий у мене получився культиватор їжак. Ну, оце тут, то, мабуть, триматиметься на двох. А тут на одному даже не знаю, чи триматиметься, чи не триматиметься. Ну, не триматиметься, тоді щось придумаю. Ну, все, пока.